В Індустріальному районному суді Дніпра розглядають клопотання адвоката Ігоря Степанова щодо підзахисного Ростислава Снігура. Його підозрюють у продажі нібито гуманітарної допомоги автомобіля. Захисник просить суд змінити запобіжний захід замість тримання під вартою, взяття на поруку військовою частиною А-1302 або народним депутатом України, учасником бойових дій Андрієм Шараскіним.
Він має міцні соціальні побутові зв'язки. Він є військовим Збройних сил України, безпосередньо приймає участь на передовій і раніше несудимий. Викладені обставини свідчать про те, що на сьогоднішній день заявлені ризики, вони відсутні. Відсутність обґрунтованої підозри як однієї із складових для застосування запобіжного заходу. Єдиною особою, якій заподіяна шкода, є на сьогоднішній день Снігур Ростислав Васильович, який самостійно придбав вказаний автомобіль. У нас є наразі підтверджені документи, що спілка української молоді як волонтерська організація лише виконувала функції, так би мовити, я скажу, нової пошти, яка здійснила доставку вказаного автомобіля.
За словами прокурора Дмитра Стьобіна, Ростислава Снігура підозрюють у перевищенні службових повноважень. Він, на думку слідства, продавав гуманітарну допомогу.
Вказаний автомобіль був придбаний неважливо, за які кошти він був придбаний, він і був завезений як гуманітарна допомога саме для військової частини. І Снігура уповноважують забрати цей автомобіль. Із листопада місяця по квітень місяць цей автомобіль заїжджає в частину, виїжджає в частину, але не становиться на баланс частини. Замість цього об'ява з'являється про продаж цього автомобілю.
Заступник командира танкової роти з морально-психологічного забезпечення Ростислав Снігур зараз перебуває у Запорізькому СІЗО. У засіданні бере участь за допомогою відеозв'язку. Каже, цю автівку придбав за власні кошти, використовував її для потреб підрозділу.
Я йому переказував кошти, в мене є.
Особа придбала автомобіль за власні кошти, яка вона заробила на передовій. Вона отримала кошти, ризикуючи своїм життям від держави, і витратила їх на те, щоб купити автомобіль і на ньому виконувати бойові завдання.
Заступник командира батальйону з морально-психологічного забезпечення Віктор Клочко розповідає, Ростислав Снігур служить у 93-й бригаді 2 роки. До повномасштабної війни воював у зоні ООС, потім у Харківській області та під Бахмутом. На цьому автомобілі, каже Віктор, бійці підрозділу постійно виїжджали в зону бойових дій. На продаж Ростислав виставив його, аби купити іншу модель, яка більше підходить до умов, у яких зараз воюють бійці.
Не було потреби його ставити на баланс, він придбав за власні кошти. І то, що ви чули, прокурор казав, що це яка-то схема, торгує автомобілем. Ну, який може бути продаж автомобіля, якщо він ризикував ним, його можна було знешкоджити в будь-яку хвилину. Там бойові дії. Якщо він займався продажем автомобілів, він би його переховував би в Дніпропетровській області, в бойових діях би його не використовував би.
Суд не задовольнив клопотання адвоката підозрюваного, залишивши без зміни запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави понад 800 тисяч гривень.
Ну, ми не будемо зупинятися на цьому. Більш сміливіше та наполегливо будемо працювати і доведемо суспільству про те, що такі ситуації не можуть моделюватись як злочин, і відповідальні, сміливі військові, які допомагають нам подолати ворога, що вони повинні сидіти в тюрмі, ми з цим не згодні.
Запобіжний захід щодо Ростислава Снігура триватиме до 19 червня. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.